Строй Джекер чекає на вас в офісі. Я Алін Рубі. Карло що вас не впустив? А, в нього новлення. Це моя донька, Джун. Вона зникла разом із сусідкою по кімнаті. Її кімната в кампусі Алана Тюрінга. Режим тверезості. Деактивувати. Вони зникли разом. Що в них могло бути спільного? Вам до декана. Він покаже вам запис. Вони хотіли вимкнути його, а робот захищався. Деактивувати, порушивши першу директиву. Ми знайшли андроїда. Бачите оце? Він ще не в Ідіть гляньте сюди. Не розумію, навіщо будувати космічний корабель. І що джу зробила з Андроїдом. Донька джун підозрювала, що вона повія. Я... Глянь на термальне. У вас є люди повії Лише синтетики. Та ми вважаємо себе на 100% людьми. Згодні, пане. Ця програма дає повний контроль над роботом. Ми бачили, що буває, коли робот стає вільним. Іди, ідіть. ¡Roteta! ¡Ya y MARS EXPRESS